Велетень. Подзвонили люди і кажуть, що тут маленьке козенятко плаче в лісі. Типа, Макс, забереш? Кажу, звісно, заберу на ковчег. А воно з соски, з бутилочки молоко козяче п'є. Купуємо тут у людей коз, вони тримають. І я у них беру молоко, і Люсін у нас кушає це молочко. Їм коров'яче не можна, тільки козине. А косуля це чи оленятко, я навіть не знаю. Бо хто каже, що це косуля, хто каже, що це оленятко маленьке. Що, пошли до Стьопи, Люсь, пойдеш? У нас Стьопа любить общатися. Ну, боїться трошки його. Ну, він її так нюхає просто. Ну, скоро вона виросте і буде він од неї тікати, вона у нього на спині буде пригати. Один раз. Ну, пусть один раз поцелует. Ну, аккуратно только. Степ, аккуратно, она боится трошки тебя. Все, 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 все. Все, да, козя. Козя мелкая, да? Опа, получил? Ха-ха-ха. Выхватил бандит. Ну, да, він хороший пацан. Хороший. Ну, може бути, і бандитом трошки, да? Ну, що він молодий, він трошки хоче ще погуляти немножко, да? Тоже хоче і побігати десь, да? І поприставати до коров, до сусідських, да? І до биків поприставати. Прийшов, обняв, поцілував там щось. Щось він попитався укусити, за губу його схватив. І він просто буває, то так підійдуть, положить тобі голову так от спокійно і дивиться цими баньками на тебе так. І ти кайфуєш вообще, супер. Такого не було, що ковчег. А потім хтось з підписників мені почав писати: Макс, з тебе там уже цілий ковчег ти збираєш. І я так придумав в натурі, почав підписувати, що ковчег Макса, і воно так зайшло. Звучить так прикольно. Багато хто пише, Макс, ну от як ця жінка за Стьопку, каже, забери, будь ласка, тварину, ти любиш тварин, шкода, хороший віслюк. Потім за Люсі знайшли її, теж там десь в лісу. Суток двоє вона плакала, там, вони думали, що зараз мамка прийде, забере, а вона не з'явилася, і тоді вони вже забрали люди. І також мені написали і кажуть, Макс, забереш маленьку косульку? Кажу, звичайно, заберу. Це якось з Мартина почалось на фронті, як він підійшов до нас. Його потім я вивів. Я хотів віддати людям, комусь там, хто на гражданці, коротше. А потім він у нас жив десь, ну, недільку десь в гаражі закритий, ми його годували. І так якось, як він до мене, я до нього. Я потім так подумав, що я людям віддам його, ну, по-любому здадуть потім на м'ясо. І мені стало шкода. Я якраз їхав у відпустку десь місяця, там, через два, через три він з нами там жив.
Ну, він в безпечному місці жив, я його там в кілометрів 15 від нуля вивіз. І я їхав в відпустку і на оцій автомобілі, на тичку. Він трошки поменший був. І я його вивіз сюди, він тут жив, поки я був на війні. І потім так, потім Машка ще з'явилась, хлопці там вивели її теж. Степка, хлібчик будеш? Тільки багато тобі не можна. Поняв? Багато нельзя тобі. Я знаю, що ти любиш хліб, але тобі нельзя много. Самий добрий, самий ніжний, самий ласковий. Це бізон наш, поросенок наш, да, велетень? Да? Бізонік. Самий перший і самий лучший. Бізош. А хлібушек, та ти час не буде, він не буде хліб. Він не любить. Позиція була, де він прийшов від ворога, ну, метрів 600. Там зелене поле, село велике таке. І його сразу воно під обстріл, там буквально за день, за два всі люди виїхали, хто встиг. Там хати погоріли, корови ходили по селу, ну, як ходили, лежали там з ногами перебитими. Це в 22-му році. А вже після зими, ну, це март місяць, 23-го, прийшов бізон. Уже не було ні коров, ні телят, нікого, вже всі загинули. А він якось вижив десь в зиму. Блукав, я не знаю, де він був. І прийшов до нас. Попросив, щоб ми його врятували. І ми врятували його. Він Мартин зовуть його, позивний у нього Бізон. Ну і ще іноді я називаю його просто поросенок, бо він як кушає, п'ятак свій вимаже, дертю там чи макухою. Він каже, ах ти поросенок малий. Ну так от, все, красивий, все, красавчик. Просто красень у мене, велетень цілий у мене. Да, у мене бізон тут цілий. А бізон, он ще хоче, щоб його чухали, ще хоче. Щоб я не останавливався, тільки чухав, і чухав його, і чухав, і чухав, да? Степу чухаю, Мартин підходить, ну, обижается, що і толкає, щоб я його. Я починаю чухати Мартина, ну, щеткою, Степа підходить, обижается, починає мене кусати. Я отак от беру їх двоїх, отак от чухаю, тоді вони стоять спокійно вдвоєм, довольні. Машка підбігає, да, що за діла, типа, а я. Я кажу, та успокойтесь, давайте всі по очереди. А вони ж кожен хочуть, щоб йому внимание уділяли і ревнують друг другу. Це Ромка, він за ним, поки мене не було, дивився, да. Маша, це хлопці з позиції сусідньої виходили. І у мене на відео є, як вони її виводять. Вона маленька була з перебитою ножкою, вона за ними шкандибала. Ну, дошла за ними там, скільки-то до машини, до Івака. І потім вони її вкинули в машину і привезли.
в тил. І там потім зі мною зустрілись, кажуть, забереш собі її. Кажу, давайте заберу. І от вона виросла така вже, лапа хромає, звісно. Трошки ще дає про себе знати. А це вони всі тут кенти, вони в клітках, ну, поруч сплять. І тут постійно на подвір'ї гуляють. Це у них джакузі, там вони одрили для себе біля крана. Ми туди набираємо воду, і вони там купаються, приймають грязеві ванни. Тут, ну, трошки Галюсик захотів просто в джакузі, а Машка там вже довго знаходиться, а Галя вісова категорія трошки більше, ніж у Матільдочки. Поэтому сіла, як то кажуть, взяла своє. Мішанька, що ти, кабан? Спиш? Братух? Машка там таке начудила, да. Всіх ганяє. Ти ж не будеш такий, ти ж будеш добряком. За собак тренують охотничих. І там Мішка був. Ми його викупили, тепер він у нас тут живе на ковчегі. Да, Мішань? Він вже трошки на контакт почав виходити. А Машка там з Джесей скандалять. Що ти? Що ти, кабан? Ты хороший, ты кусаться не будешь, не надо. Да, ты уже даешь себя гладить, да, ты молодец. Да, кабан, у нас дикий кабан. Да, у нас дикий кабан, хороший, он добрый будет. Будь добрый, да? Идем, кабан. Кабан целый тут. Тоже полинял, да, такой красивый. У них сейчас линька, да? Ну, пока Маша його не підпускає до себе. Ну, Міша, я думаю, найде підход, да, Мішань? Розберемося в цій ситуації, да, кабан? Все буде нормально, ви ж кабанів нарожаєте собі, да? Буде у вас поросятка такі маленькі бігать. Машунька, конечно, баба з характером, бойова. Ну, ти теж трошки вихватив в житті пороху, да, Мішань? Не слабак якийсь. І вони якось так от стали для мене як діти, що я вже, ну, без них не можу. Так от трошки там нема там 4, там, 5 днів, ну, не бачу їх. З позиції вийшов, там, ну, переодіться, покупатися, помитися. І сразу до них в першу чергу. Погодував їх і якось з ними трошки як енергії набираюся. Вони у нас як талісмани стали. Правду, що всі кажуть, так і є. Краще, ніж з людьми. Вони не будуть видумувати, як зробити побільше оружия і повбивати друг друга. Вони просто будуть жити і все, да? Так сюди приїжджають люди теж пофотографуватися, там, погодувати їх, також кайфують. Дорослі люди приїжджають, поспілкуються, погладять, кажуть, просто, ну, вдячні енергії, просто от набираються енергії. Просто супер. Кажуть, в такий час ці животні, ну просто кайф. <laughs> Да.